Ми і Європа. Ми часто говоримо, що ми ж європейці, ми центр Європи і хочемо до Європи. Так от, е, відео, яке мене, знаєте, вразило, і я так задумався, чи готові ми до Європи і того рівня ми люди, що нам потрібно в Європу. Ну, і взагалі питання, чи потрібно, чи не потрібно, це знаєте, чому нам не розвиватися як е, держава, яка в центрі Європи, але якби окремо показувати свої можливості. Ну, це таке. Дядько надивився відео в соцмережах, як наші біженці знімають, і більшість це, мабуть, в Німеччині. Фермери продають в магазинах свої товари, там продукти, там яйця, фрукти, овочі без продавця. Стоїть скринька, куди кидати кошти. І підходиш, кидаєш кошти, забираєш товар, і всі щасливі. Так от, один українець, надивившись цих відео, вирішив стати європейцем. Збудував такий маленький магазинчик, дерев'яний, невеликий. Поставив туди банки меду, заклеїв ці банки, ну, кришки стрічкою такою і добудовував скриньку для грошей. Приходить там через час, а всі кришки зірвані і пальцем пробують мед. Чи смачний мед, чи ні. А там чотири банки стояло. І він так трішки розчарований, знімає це все на відео і говорить, що я б хотів би, щоб люди, ну, не чекали, не шукали, ось є мед, кидаєш гроші, береш і їдеш. А вони так якось себе повели неправильно. Але тут уже питання в коментарях. Мені саме більше сподобались коментарі. І часто починають люди, які могли це зробити, ховаються за спинами когось. Зразу, та це діти, діти. Оце дитині дуже цікаво лазити по тих всіх чотирьох банках і в кожній банці пальцем, там, знаєте, так, там раза п'ять в кожній банці тик, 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 мед. Це дуже цікаво. До речі, там різний мед і вощиною стояв мед, тобто в сотах оцих. Ну, знаєте, таке відчуття, що хтось спеціально це зробив. І коментують, що це діти. Так от, шановні українці, не знаю, чи діти, чи ні, але для того, щоб взяти три яблука в супермаркеті, ми часто перериваємо три ящики. І для того, щоб взяти батон хліба в супермаркеті, ми беремо, мацаємо його своїми грязними руками кожну хлібину. А є в супермаркетах, де в оці бумажняні пакети вставляють хліб, і він не запакований цією е, плівкою. Ми мацаємо кожну хлібину, це я ж бачив, був свідком не один раз. В супермаркеті грязними руками, бо нам ліньки за півтора метри взяти рукавичку. Оце ми Європа. Тому я показую приклад, що нам до Європи рости дуже довго. Я впевнений, що і там свої геморої, і я завжди говорю, що нам потрібно ставати кращими за європейців. Коли ми станемо кращими за європейців, а ми можемо це зробити, я впевнений в мільйон раз, що там теж проблем дуже багато. Ми можемо стати кращими, і ми будемо і жити кращим, і нас будуть поважати і цінити. Тому чи потрібно нам оці цінності європейські? У мене питання. А те, що нам потрібно стати кращим, це сто відсотків. Слава Україні, слава З С У, слава українському народу!